Вітаю вас! Сьогодні буду робити накриття для своїх огірочків. Буде ось таких ось чотири в мене секції трапецієвідної форми. Ця секція не вставляється в землю, а спочатку вбивається стовпчик, а до нього вже чи прибивається, чи вкручується сама ця конструкція. У мене їх таких буде чотири штуки, і зверху така буде перемичка. І залишається тільки натягнути сітку та підв'язати огірочки. Огірочки я замульчовую і зверху кладу крапельний полив. Ось вже натягнула сітку. Робила я накриття з того, що було, тому в мене сітка зшита з багатьох частин. Взагалі вона простояла всі сильні вітри, все супер, нічого ніде не задиралося, не хилиталося, все стійко чудово стоїть. Понизу в мене пластикова трубка, я її просто прошила до сітки, щоб її не дуже піднімав вітер. А якщо дуже сильний вітер дме, то я її ще додатково закріплюю зігнутим електродом. Якщо мені потрібно зайти, я просто в сторону посуваю сітку, проходжу собі і все. Дякую за увагу, гарних всім врожаїв і до зустрічі в нових відео.